Тема сьогоднішнього уроку – світове господарство, міжнародний поділ праці. Перед вами підручник, книжка з певною кількістю друкованих аркушів. Щоб отримати папір для його виготовлення, відбувалася лісозаготівля десь у скандинавських країнах, потім переробка деревини на целюлозо-паперовому підприємстві в Німеччині. В Україні у друкарні має бути обладнання, офсетні машини, брошуварні верстати та інші пристрої. Для їх виробництва потрібен не лише метал, виплавлений, скажімо, з української руди та оброблений на машинобудівних підприємствах десь в Італії, а й знання, втілені в технології. А ще потрібна фарба, хімічні препарати, які виготовляють у Німеччині, Канаді, Китаї і сотні тисяч робочих рук. Не маємо на меті детально описати увесь технологічний ланцюг виробництва книжки, але хотілося б, щоб на конкретному прикладі ви зрозуміли, що сучасне виробництво будь-якої продукції – це результат роботи великої кількості людей, які працюють у різних куточках світу, на різноманітних підприємствах, пов'язаних між собою численними виробничими зв'язками. Жодна держава світу в сучасних умовах не може бути відокремленою від інших країн та ізольованою від тих світових процесів, що відбуваються в місці її розташування. Країни, їх національні економіки взаємодіють між собою в економічній, політичній, військовій, культурній, гуманітарній, екологічній та інших сферах. Для здійснення цих відносин держави налагоджують між собою дипломатичні зв'язки, укладають угоди, що регулюють різні напрямки співробітництва. Вони беруть участь у міжнародних організаціях ООН, Світовій організації торгівлі СОТ, Міжнародному валютному фонді МВФ, Світовому банкові та інші. Створюють міждержавні регіональні організації, економічні, наприклад, Європейський Союз, військово-політичні, Організація Північно-Атлантичного договору, НАТО тощо. Численні міжнародні зв'язки об'єднують країни світу в складну систему – світове співтовариство, а їхні національні економіки – у світове господарство. Світове господарство або світова економіка – це складна економіко-географічна система, утворена сукупністю національних господарств країн світу, що взаємопов'язані міжнародним поділом праці. До системи світового господарства залучені всі країни. Найважливішу роль у їх об'єднанні відіграють міжнародні економічні зв'язки, що виражені потоками товарів, послуг, капіталів, робочої сили, інформації між країнами і регіонами світу.
Національні економіки взаємодіють у системі світового господарства за законами географічного поділу праці. Географічний поділ праці передбачає формування господарської спеціалізації територій та товарний обмін між ними результатами своєї господарської діяльності. Спеціалізація території – це виробництво на ній певних видів продукції, призначеної для обміну, тобто в обсягах, що значно перевищують власні потреби. При цьому її визначають ті види діяльності, для яких на цій території є найкращі соціально-економічні чи природні умови. Спеціалізацію може визначати як готова продукція, наприклад, автомобілі, так і її частини, деталі, вузли, агрегати або сировина і напівфабрикати, залізна руда, кокс, чавун, сталь тощо. Території можуть спеціалізуватися на продукції матеріальних виробництв, наприклад, промисловості, сільського і лісового господарства, рибальства, а також на послугах – ремонтних, будівельних, транспортних, комунікаційних, фінансових, страхових, туристичних та інших. Товарний обмін між територіями полягає у вивезенні продукції галузей спеціалізації та у введенні продукції інших галузей. Завозять продукцію, виробництво якої на певній території або взагалі неможливе, або недостатнє для власних потреб, або ж недоцільне. Географічний поділ праці може бути внутрішньодержавним між окремими територіями однієї держави і міжнародним між державами. Міжнародний поділ праці – це спеціалізація окремих країн на виробництві певної виду продукції та послуг і подальший товарний обмін ними на світовому ринку. Коли національні рамки обміну продукції стали занадто тісними і виробники товарів та послуг почали орієнтуватися не тільки на внутрішній, але й на зовнішній попит на них, тоді з'явився світовий ринок. Світовий ринок – це сфера товарно-грошових відносин між країнами. Він сформувався на основі розвитку такої форми економічних зв'язків між країнами, як міжнародна торгівля, що передбачає експорт та імпорт продукції. На світовому ринку діє особлива система цін – світові ціни. Для того, щоб спеціалізація країни змогла виникнути, необхідні певні умови. Країна повинна мати переваги над іншими виробниками продукції, яку вона пропонує, наприклад, мати дешеву сировину, кваліфіковану робочу силу або ж володіти секретами новітніх технологій. Водночас на світовому ринку має бути попит на цю продукцію, а затрати на транспортування обопільно вигідними для країни-виробника і споживача. Кожна країна, що має переваги у виробництві певних товарів і послуг, має змогу експортувати їх в обмін на продукцію, якої вона не виробляє. Таким чином, міжнародний поділ праці зменшує або й зовсім усуває проблеми, викликані, наприклад, нестачею ресурсів у будь-якому регіоні світу.
Прикладом міжнародного поділу праці може слугувати виробництво відомих британських джинсів Лі Купер. Щоб пошити джинси, знадобиться зусилля економік більше як 10 країн, розташованих у різних частинах світу, від далекої Австралії до Японії та сусідів Великої Британії, Франції і Німеччини. У цьому прикладі Бенін і Пакистан спеціалізуються на виробництві бавовняних тканин, Туніс – на швейному виробництві, Намібія і Австралія – на виплавлянні кольорових металів, Японія – на виробництві технологічної продукції з кольорових металів і хімічної промисловості, Франція – на виробництві синтетичних тканин. На географічний поділ праці впливають різноманітні чинники. Природні чинники – це природні умови та ресурси, наприклад, визначають спеціалізацію країн на виробництвах видобувної промисловості, сільського господарства, лісового і рибного господарства, відпочинку і туризму. Саме завдяки їм Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати є великими експортерами нафти, Бразилія і Австралія – залізної руди, США і Канада – зерна, Індія і Шрі-Ланка – чаю. До соціально-економічних чинників спеціалізації країн належать вплив національних і релігійних традицій населення, наявність кваліфікованих трудових ресурсів, рівень розвитку виробництва, особливості структури господарства, науково-технічний прогрес, впровадження нових технологій, а також організація зовнішньої економічної діяльності країни. Завдяки цим чинникам країни Західної Європи, США і Японія стали світовими лідерами, спеціалізуючись здебільшого на високотехнічних, нематеріаломістких видах продукції та різноманітних послугах. При цьому природні ресурси у багатьох з них обмежені, а то й зовсім незначні.